Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Росіяни і далі гальмують зернову ініціативу України. Нині у Босфорі через їхню інспекцію стоять 98 суден. Одні вже з продовольством на борту, інші йдуть на завантаження. Все зерно вони мають доправити з чорноморських портів України в країни Африки, Азії та Європи. Угода діє ще й з липня минулого року, коли Україна через Туреччину і ООН домовилася з Росією доставляти українське зерно в країни, у яких може бути продовольча криза. Термін угоди всередині листопада продовжили ще на 120 днів. Тим часом у Міністерстві інфраструктури повідомляють, що з серпня і донині Україні вдалося експортувати 17 мільйонів тонн аграрної продукції. Однак там же зазначають, якби росіяни не гальмували процесу, то вивезти вдалося б набагато більше. Та й із цим гальмуванням Росія ускладнює ситуацію з продовольством у країнах, які його потребують, і завдає мільйонних збитків вантажовласникам.